Всім привіт! Сьогодні приготуємо піту з начинкою. Ось список інгредієнтів, які нам знадобляться. Листи піти розрізаємо з одного боку до середини. Кетчуп розмазуємо по піті. Філе нарізаємо слайсами. Плавлений сирок теж. Викладаємо на піту моркву, філе, сирок, кукурудзу, оливки. Згортаємо в трикутник, як на відео. Підсмажуємо на сухій пательні до золотистості.
Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок. Смачного!